Всім привіт, дорогі друзі! Вітаю вас на нашому каналі. Якщо ви живете в приватному будинку та маєте проблеми з напором води в крані, то це відео точно для вас. Зараз я виділю основні причини такого явища. Причина номер один – невдало виконані монтажні роботи, особливо якщо ви використовували при монтажу чорнової сантехніки поліпропілен. Наступна ж причина – це коли вам невдало підібрали січення труб при виконанні чорнової сантехніки, тобто вони замалі. І нарешті останнє – це чисто технічні проблеми, тобто перше – це невдало підібране обладнання, немає тиску в гідроакумуляторі, погано налаштована автоматика, тобто це ті проблеми, які вирішуються. Інша справа вирішити перші дві проблеми. Насправді ні, вам не доведеться робити капітальний ремонт, зносити всі стіни і переробляти чорнову сантехніку. Для цього існує особливий прилад. Частотний перетворювач. Ця штука, власне, робить ваш звичайний насос розумним. А така штука, як гідроакумулятор, стає банальною, непотрібною і навіть зайвою одиницею, яка взагалі ніяк не впливає на моторесурс вашого насосу. При використанні гідроакумулятору та звичайної автоматики ваш насос завжди працює на сто відсотків. Тобто впав тиск, поки він не підніметься, ваш насос буде працювати на сто відсотків. Коли ж ви використовуєте частотник, ваш насос працює рівно настільки, наскільки потрібно, тобто десять, п'ятнадцять, двадцять, п'ятдесят відсотків, в залежності від того, скільки приладів увімкнено і чим ви зараз займаєтеся, чи займається вся ваша родина.